У зв'язку з високим ураженням бджіл кліщем і відсутністю взятку ми вирішили обробити бджіл від вароатозу в серпні. Ця обробка зменшить кількість кліща вароа та попередить пошкодження кліщем бджіл, які підуть у зимівлю. Як відомо, процес розвитку робочої бджоли від яйця до виходу дорослої особини триває 21 день. Апівароль не діє на запечатаний розплід. Молоді бджоли, які будуть виходити з розплоду після обробки, будуть уражені ним. Тому обкурювання будемо проводити 3 рази з проміжком 4-6 днів, щоб охопити весь період розвитку бджоли. Для обкурювання використовуємо пристрій Вароджет. Після обробки вулик закриваємо на 15 хвилин і одразу можемо перевірити ефективність препарату. Також оглядаємо дно вулика і на наступний день.